Алло? Алло.
Христос рождається.
<laughs> Святому його, да, відповідають.
У мене є запитання. У мене якби будинок реконструюється. Він якби побудований із цегли, а поруч стоїть будинок, який старенький, і він є повністю з каменю. Є в планах його якби розібрати і добудувати до того будинку, який з цегли, якби поруч, ну ще якби кімнату, ну, тим каменем. Чи можна якось, ну як правильно добудувати каменем до будинку з цегли? Ось таке запитання.
Так, а це буде будинок ж постійного проживання?
Так, постійно.
Так, добре. От на старому каналі у мене було декілька відео з цих прибудов, великі вебінари, я там це детально розповідав. От, це все ж таки тема для більшого такого вебінару. Значить, якщо це будинок постійного проживання і є старий будинок, він все ж устоявшийся, і люба прибудова, вона все ж таки буде давати невеликі деформації, і тому, коли ви будете виконувати роботи, вам треба формувати так званий деформаційний шов. Формувати його можна по-різному, залежить від того, як ви до цього відноситеся. Тому я буду вам малювати принципове рішення, але остаточно все ж таки треба буде приймати, ісходячи з конкретної ситуації і дизайну, оздоблення, котре ви там будете робити. Яка товщина стін старого будинку цегляного?
Ну, та півтора цегли.
380, чудово. Значить, якщо ми маємо 380, то в такому випадку ми можемо робити паз десь на 120 мм. Тобто, коли ми робимо прибудову, цей паз у нас буде захищати цей стик від продування вітру. Тому там не повинно бути жорсткого зв'язку. І деформаційний шов, він формується від фундаменту і бажано аж до даху. Просто що дах, коли якщо він дерев'яний, він деформації компенсує і серйозних проблем немає. А от кам'яні конструкції ми робимо повністю розв'язку на рівні фундаменту. Ми можемо сюди вставити, наприклад, пінопласт, там 20-30 мм або екструдований пінополістирол, і робити фундамент прибудови. Робити П-образно чи замикати? Я сторонник замикати. Чому? Тому що коли у нас конструкція П-образна, і у нас можуть відбуватися якісь там деформації, або морозне здимання, або нерівномірні просадки, такий фундамент він гірше працює на кручення. Тобто, якщо оцей край сідає, то тріщини і закручення можуть з'явитися от в цій частині або в цій частині і піти по стінах. А коли ми з вами робимо фундамент замкнутого типу, Тобто він має свій замкнутий контур. Таким чином, оці от края, вони більш жорсткі, і фундамент от в плані роботи на скручення при нерівномірних деформаціях працює краще. Тому бажано робити от такого типу фундамент, але якщо ґрунти гарні, гарно ущільнений ґрунт, я не виключаю.
Ті ґрунти такі найдосить гарні, ну вони вапно такі, вапняк досить, ну, дуже щільний.
Добре, тобто усадки не буде, може бути П-образний. Йдемо далі. Тобто ми робимо з вами фундамент і жорстко тут не зв'язуємо. Тобто це можна через пінопласт. Просто все.
Угу.
Тому що хочемо, не хочемо, все одно якісь деформації вони можуть бути. Тому, ну, вважається, що це неправильно об'єднувати. Піднімаємося вище. У вас же ж будівля одноповерхова чи двоповерхова буде?
Одноповерхова.
От, ну, все.
Ну, ще в планах є там мансарда, але ну, це таке.
Угу. Ну, от жорстко я зв'язую, якщо от ми робимо реконструкцію, потім надбудовуємо поверх. Тобто от в такому випадку ми можемо фундамент жорстко зв'язати, вигнати старі стіни, нові стіни, зробити об'єднуючий монолітний пояс, котрий об'єднає нам все це в одну конструкцію. От в такому випадку ми можемо робити жорстко. А якщо це будівля одноповерхова, я би жорстко не робив все ж таки. Так, піднімаємося з вами вище. Це на рівні фундамента до підлоги. Вище, там, де ми робимо стінки, я роблю паз. Тобто паз може бути наступного вигляду. В залежності від товщини стінки, котру ви будете викладати. Тобто паз можна зробити ось тут 120 на 120 мм, наприклад, в цеглі болгаркою вирізаєте, зрубуєте. І коли ви будете класти, от сюди можна закласти рубероїд, для того, щоб не було зв'язки, щоб стінки могли по вертикалі спокійно рухатися одна відносно іншої. І коли ви з каменю викладаєте оці от стінки, от, да, то ви от таким от чином їх там і викладаєте з перев'язкою, але заходите в цей паз. І в цьому пазі у нас рубероїд з вами.
Ну, дивіться, а яка ще в мене ситуація? У мене є просто якби ще і на участку цегла. Ну, було якби ще в моїх якби думках спочатку заходити туди під саму стінку цеглою і робити такі якби зуби, одним словом. Зуб цегли, а потім далі камінь. І так, якби, не знаю, як вам об'яснити.
Це можете класти, це питання вже дизайну, тому що камінь ви можете покласти під розшивку, і він залишиться в інтер'єрі.
Та ні, не можу. <laughs> Там вже пінопластом утеплено.
Ну, тоді, якщо будете.
Там та частина, яка вже побудована, вона вже утеплена пінопластом, і це все буде.
Ну, так пінопласт можна зняти, ну, за потреби, ні, залиште.
Ну та, але ну, а добре.
Так, давайте йдемо далі. У мене вже час, йдемо далі. <laughs> Вибачайте.
Йдем, йдем. Добре, я слухаю, давай.
Так, тобто камінь, цегла нема значення. Це знову принцип підходу. Все. Головне вам сформувати деформаційний шов. Значить, от в ці місця закладаються жгути. Тому цей от стик, він формується гладенько. Тобто, щоб стінки були гладкі, бо потім там, де продають от вікна, можна придбати спінений поліетилен, такі жгути кругленькі. Тобто вони змінаються і вони розширяються. От саме вони використовуються для герметизації цього от стика. Тобто, коли ми робимо кладку, ми формуємо, наприклад, деформаційний шов там 2 см, охайненько, рівненько. Коли набере міцність, то ми сюди запіхуємо жгут і таким чином закриваємо цей стик від продування вітром. Коли ми робимо утеплення фасаду, то таким чином, якщо у вас тут фасад вже утеплений, то отут фасад обрізається охайно, і новий утеплювач, він заходить от сюди. І якщо ви утеплювачем ось тут його клеїте до нової частини, то отут от в зоні стиковки пінопласт не клеїться, тобто він повинен бути вільний, він повинен, якщо стінка дасть якісь там деформації, він повинен гульнути разом зі стінкою. Тому ви в цьому місці пінопласт не клеїте. От сюди знову ви використовуєте жгут з піненого поліетилена, котрий сюди вставляється, а потім от сюди ставиться спеціальний профільочок для деформаційного шва. Він з двох половинок, котрий скріплений прорезиненою такою тканиною. От він входить в паз. І далі декоративною штукатуркою все це охайно закривається. Оце от і є формування деформаційного шва від фундамента і до стінки. Тобто ви бачите, що таким чином ми отримуємо оцей от зуб, котрий захищає цей стик від продування вітром.
Ну так, я зрозумів, так.
Все. І коли ви робите потім оздоблення, штукатурку, то отут у вас штукатурка також повинна бути розірвана. Вона не повинна бути одна. Ви спочатку поштукатурили цю стінку, дали їй підсохнути, тут приклеїли скотч, потім поштукатурили цю стінку. От. І також, щоб була розв'язка, щоб там була мікротріщина.
А якщо якби ну, якби з'єднувати цей фундамент і там, ну, до тої побудованої будівлі, намертво якби.
Це не до мене, це ви без мене будете робити. Я
Так не вийде, правда?
кажу це наступним чином. Я розповідаю, як зробити правильно, а зіпсувати ви можете без мене.
Тому все.
Я зрозумів.
<laughs> Я вам розповів, як зробити правильно, а ви можете зі своїм будинком робити все, що ви хочете.
<laughs>
Можете арматуру забивати, можете кління робити, все, що ви хочете.
Ну просто в мене вже якби там випущені арматури і зверху, і знизу, бо ця будівля, та, що построєна, вона вже якби має стяжки по колу. І ну там якби
Це не до мене.
так. <laughs>
Я вам розповів, як зробити правильно. Все. Якщо ви впевнені в основі, в тому, що ви робите, я вам сказав, що у мене є об'єкти, де я фундамент робив жорстко. Є об'єкти, але для цього треба все це бачити і приймати участь в цих роботах. Так як я не бачу, я не приймаю участь, і я не можу вам давати інші поради. Тому все, вибачайте.
Ну, то я.
Тому з фундаментом ви приймете рішення самостійно, примикання стін також. Хочете, об'єднуйте це жорстко, якщо ви хочете.
Ні, ну просто в мене вже якби виведені чотири арматури під жорстке з'єднання. Це вже давно вони закладені, ще років 5 тому назад.
Угу.
Ну і така ситуація. Ну, в общем, дуже вам дякую за відповідь.
Будь ласка.
Помогли. <laughs> Будемо вирішувати.
<laughs> Добре. Дякую.
Все, дякую.
До побачення.
До побачення.
Так, домашній майстер, вибачайте, наступного разу вже будемо спілкуватися. Друзі, дуже вам вдячний, що зайшли на вогник, що послухали відповіді.